Підвищення самооцінки у дитини. Які кроки можуть зробити батьки? Досить часто дитина стикається з поразками, досить часто вона піддає сумніву свої здібності чи свої можливості. Я не зможу стати футболістом, я заслабкий, я не можу нормально навчитися якійсь справі будь-якій. Якщо ваша дитина часто вживає такі фрази, то вона має низьку самооцінку і піддає сумніву власні здібності і власну можливість навчитися чомусь або досягти успіху у якійсь діяльності, якій вона надає перевагу. Дуже часто діти і батьки стикаються з такою проблемою. Завдання батьків – вчасно допомогти дитині з'ясувати причини і розв'язати проблеми із самооцінкою. Давайте для початку з'ясуємо, що таке самооцінка, і розглянемо, як її підвищити. У психології під самооцінкою розуміють суб'єктивну оцінку особистості. Словом, самооцінка – це те, що ми думаємо про себе, те, як ми себе уявляємо, те, якими рисами себе наділяємо. Чи важливо те, що дитина думає про себе? Так. Адже дитина з часом подорослішає, і тоді саме її самооцінка буде відігравати важливу роль у її життєвому виборі. Самооцінка може бути високою або низькою. Діти з високою самооцінкою мають почуття власної гідності, позитивний образ власного «я» і впевнені у собі. Самооцінка не визначає шансів дитини домогтися успіху у навчанні, але може вплинути на те, чи буде дитина почуватися щасливою. Що ж можна зробити для розвитку самооцінки? У дітей самооцінка починає розвиватися досить рано. І саме батьки відіграють досить важливу роль у її розвитку, оскільки вони мають найбільший вплив на життя дитини. Все, що вони говорять чи роблять, суттєво впливає на мислення дитини. Розгляньмо декілька способів розвинути у дитини здорову самооцінку.
Діти, які відчувають, що батьки їх люблять і приймають, вчаться любити і приймати себе. Коли ви обіймаєте дитину, говорите їй добрі слова, вона відчуває, що її люблять. Іноді для цього досить просто вашої посмішки. Зосереджуйте увагу на сильних сторонах дитини, а не на недоліках. Заохочуйте дитину використовувати її таланти і не відчувати при цьому збентеження. Водночас допоможіть дитині визначити її слабкі сторони і знайти способи виправити їх. Заохочувати дитину досягати успіху добре, але не завжди виходить бути успішними. Дайте дитині зрозуміти, що іноді програвати – це нормально. Навчіть її долати поразки, поясніть, що успіх – це показник цінності, цінності того, що ти добуваєш, цінності того, чим ти займаєшся, цінності того, що ти обираєш. Розвиток нових навичок може надихнути дитину. Навчіть дитину якоїсь нової навички, нехай навіть не дуже важливої на ваш погляд. Наприклад, вирощувати рослини, готувати, майструвати щось, ремонтувати. Це підвищить її самооцінку, це буде сприяти розвиткові і утвердженню позитивного сприйняття власного «я». Наявність вибору допомагає дитині почувати себе добре. Час від часу давайте дитині можливість вибирати. Це також вчитиме її відповідальності, оскільки дасть зрозуміти, що кожен вибір пов'язаний із певними ризиками і відповідальністю. Почніть з малого, дозволяйте дитині обирати одяг для прогулянки, але можливість вибору повинна бути звужена до двох-трьох, краще двох найменувань, для того, щоб не робити вибір дитини занадто складним. Обирати продукти, які ви купуватимете, обирати іграшками, якими вона зараз буде гратися. І тільки після цього мотивуйте її приймати життєві рішення. Коли ви розв'язуєте якусь проблему, неважливо велику чи малу, то свідомі почуття виконаного обов'язку, тобто ви робите цей вибір свідомо.
і обираєте шлях для вирішення. Тому щоразу не намагайтеся розв'язувати з дитиною проблему, а тим паче за дитину якусь проблему, яка у неї виникає. Натомість навчіть її справлятися самотужки. Це підвищить упевненість дитини в собі і почуття власної гідності. Навчіть дитину піклуватися про себе й інших. Поговоріть з нею про важливість дотримання здорового способу життя і необхідність турбуватися про себе. Навчіть дотримуватися правил особистої гігієни, добре вдягатися, слідкувати за своїми речами. Це підвищить також її впевненість в собі. Кожна навичка, яку здобуває дитина, вона робить життя передбачуваним і контрольованим. Це також сприяє нервовій стабілізації та відчуттю стабільності у житті для дитини. Діти від природи дуже допитливі і прагнуть спробувати щось нове. Якщо ваша дитина цікавиться певними заняттями чи видами спорту, не заважайте їй, заохочуйте дитину пробувати нове, але попереджайте її про можливі труднощі і ризики. Наприклад, якщо дитина хоче займатися єдиноборствами чи боротьбою, дозвольте їй зробити це, але поясніть, що для цього потрібна практика і завзятість, а це значить, що вона повинна рано вставати, тренуватися щодня і докладати багато фізичних зусиль. Заохочення важливе, але похвала може принести більше шкоди, ніж користі. Часте вживання слів «прекрасно» або «приголомшливо» може мати неприємні наслідки для дитини, оскільки часто повторювана похвала заважає розвитку самостійності. Деяким дітям буває некомфортно від того, що вони чують багато похвали на свою адресу, адже це демонструє і транслює дитині, що багато очікувань батьки мають стосовно неї, і дитина може тривожитися або нервувати з цього приводу і відчувати напруження.
Внаслідок цього дитина може спеціально докладати зусилля, що батьки не зовсім праві, і ви отримаєте зовсім протилежний результат. Тобто ваша дитина не буде досягати і намагатися досягати успіху, а навпаки буде йти до того, щоб продемонструвати вам, що вона не успішна у якійсь справі. Давайте з вами розглянемо ігри, які сприяють розвиткові самооцінки у дитини. Як я вже сказала, похвала може не бути ключем до розвитку самооцінки, оскільки дитина з певного віку починає критично себе оцінювати, порівнювати себе з іншими або з батьками. І похвала не може забезпечити внутрішню мотивацію у дитини для здобуття успіху. Але цю внутрішню мотивацію можна розвинути за допомогою ігор. Наприклад, ігра, яка має назву «Я». Чи любить себе ваша дитина? Чи пишається вона своїми досягненнями або натомість соромиться власних недоліків? Ця проста гра допоможе вам знайти відповіді на це питання. Вам знадобиться папір, старі журнали, клей, ножиці і фломастери. І обов'язково допомагайте дитині. Попросіть дитину назвати слова, якими вона себе характеризує. А ви запишете ці слова на аркуші паперу. Це можуть бути будь-які характеристики, як позитивні, так і негативні. Потім запропонуйте дитині зосередитися тільки на позитивних словах, які вона назвала, які вона чула від інших, коли про неї говорили. Наклейте фотографію дитини в центрі аркуша паперу, або якщо зараз у вас немає фотографії, ви можете разом з дитиною або дитина самостійно намалювати себе, тобто дитину. Запропонуйте дитині заповнити місце навколо її фотографії позитивними словами, які її характеризують. Дописуйте, будь ласка, під диктовку дитини ці слова, запитуйте дитину, можливо, якісь характеристики вона ще не може назвати або не зовсім розуміє їх значення. Отриманий колаж розмістіть у кімнаті дитини. Це посилить її позитивне самосприйняття.
Друга гра «Позитивний досвід». Це може бути груповою формою, якою можна займатися з друзями або з членами родини. Для гри вам знадобиться ваза або коробка, картки і місце для гри. Запропонуйте учасникам стати в коло і видайте їм по одній картці. Діти за допомогою батьків або дорослого, який керує цією грою, записують імена на картках і кладуть їх у вазу. Перемішайте картки. Кожна дитина витягає картку з чужим ім'ям і називає позитивну якість людини, картку з іменем якої вона дістала. Зберіть картки і знову покладіть їх у вазу. Дістаньте їх і поверніть картки їх власникам. Якщо діти вже можуть писати, вони можуть записувати на картках ці характеристики, ці якості один одному. І тоді читати кожний на своїй картці ті якості, ті характеристики, які казали інші учасники гри. Але у дітей, які ще не пишуть, у дошкільників, ви можете проводити цю гру вербально називаючи і закріплюючи кожну декламацію якостей оплесками. Наступна гра має назву «Я боюся, але». Страх здатний перешкодити людині займатися чим-небудь. Ця гра допоможе дитині зустрітися віч на віч зі своїми страхами. Для гри вам знадобляться папір і олівець або ручка. Попросіть дитину перерахувати на папері свої страхи, якщо вона пише, або запишіть під її диктовку ті слова, які вона вам назве, якщо ваша дитина дошкільник. Наприклад, ваша дитина може боятися ходити до басейну через зайву вагу чи страх води, виступати перед публікою або знайомитись. Речення повинні виглядати так. Я боюся ходити в басейн, тому що або бо. Я боюся виступати перед людьми, бо, тому що.
Другий крок – це уявити, як дитина робить те, чого вона боїться. Нехай вона уявить, як відвідує басейн чи записується до нього, або виступає перед публікою, або знайомиться з незнайомими дітьми. Формуйте у дитини звичку кожного разу, коли вона усвідомлює власний страх, вона називає вам можливі результати того, що може статися, якщо вона буде робити ту діяльність, займатися тією діяльністю, якою вона боїться, робити те, що викликає у неї побоювання. Разом з негативними наслідками дитина має назвати фрази на зразок: «Навіть якщо я буду дуже хвилюватися, виступаючи публічно, нічого страшного не станеться». Це полегшить страхи дитини. Знівелювати страх перед якоюсь діяльністю чи якимось заняттям допоможуть техніка, яка знецінює цей страх. Тобто важливо продемонструвати дитині, що навіть якщо вона зазнає поразки, з нею нічого не станеться поганого. Навіть якщо вона буде, наприклад, не дуже успішною у публічному виступі, вона зможе потренуватися і знову спробувати. Тобто наголошуйте на тому, що вся ця діяльність не несе досить великих негативних наслідків. Наступна гра – відповідальні обов'язки. Дитина розвиває почуття власної гідності, знаючи, що їй довіряють. Кращий спосіб зробити це – доручити дитині відповідальну роботу. По-перше, складіть список завдань, які під силу виконати вашій дитині. Наприклад, поливати кімнатні рослини, гуляти з собакою, прибиратися у кімнаті або у квартирі тощо. Всі ці завдання, цей список ви обговорюєте з дитиною, і вона також бере участь у складанні цього списку, і ви обов'язково дослухаєтеся до неї з тим, що вона говорить, що вона може робити, які активності в домашній роботі вона бере на себе. Кожного разу, коли ваша дитина успішно виконує роботу, хваліть її, але не перестарайтеся. Похвала має виглядати таким чином. Якщо це прибирання, то ви можете сказати: "Я дуже вдячна, що ти прибрала це. Мені це збереже мій час, і я встигну зробити ще якусь важливу справу". Тобто наголошуйте на важливості для вас допомоги дитини, яку вона вам надала. Якщо дитина робить помилки, допоможіть їй виправити їх, але не наголошуйте на цьому. Це зміцнить упевненість дитини в собі і поліпшить її самосприйняття. Наступна гра – візуалізація. Наші негативні думки можуть настільки обтяжувати нас, що ми не в змозі уявити собі щось приємне, або минулий досвід таким же чином може впливати, і бажання займатися тією ж діяльністю, в якій зазнали поразку, не відбувається. Якщо ваша дитина проживає саме такий період, коли вона не може знайти позитивного у діяльності, яка її напружує, їй допоможе ця вправа. Для виконання завдання вам знадобиться спокійне місце, де дитина може розслабитися. Дізнайтеся, чому дитина має негативне ставлення до самої себе або чого вона боїться, якщо вона усвідомлює це. Запитайте її, коли це відбулося з нею вперше. Наприклад, якщо вона хвилюється через навчання або заняття спортом, зосередьтеся на цьому. Запропонуйте дитині уявити і розповісти про ідеальний результат події, якою вона так стурбована. Потім запропонуйте дитині закрити очі і уявити, як вона почуватиметься, якщо та чи інша подія станеться. Запропонуйте їй записати на аркуші, якщо це школяр, або записати аудіо як вона почувається, коли візуалізує ідеальну ситуацію і те, що вона думає про себе. Цей запис буде допомагати дитині в ті моменти, коли вона має сумніви щодо своєї успішності або здібностей виконати якусь роботу. І ви можете використовувати цей запис кожного разу, коли є потреба. Коли ви зосереджуєтеся на підвищенні самооцінки дитини, коли ви працюєте з цим питанням, залучаєте її до дій, що нагадують їй про її здібності. Це буде більш дієвим, ніж розповідати їй про позитивне мислення, оскільки це буде ґрунтуватися на практичній діяльності, на емоціях та почуттях, які вона відчувала в той час, коли була успішною, коли справилася із завданням. Пам'ятайте, що ви маєте неабиякий вплив на вашу дитину. Використовуйте цей вплив, щоб підвищити її самооцінку. Але не перестарайтеся, будьте уважні, будьте поблажливі до дитини. Пам'ятайте, що всі ваші настанови дитина сприймає дуже серйозно.